Коцюбинський вчився найперш у австрійських і скандинавських авторів.
Коцюбинський от показує е, світ напередодні зміни.
Він колекціонер вражень.
Там пекоптьор, відьма.
Складність інструментування внутрішніх голосів в українській прозі до Коцюбинського була, ну, я думаю, що не те, що рідкісною, її взагалі не було. Тут може бути...
Заскладне для школи.
Ну, Коцюбинський вплинув на всю нашу модерну прозу, і він, він, дуже, він дуже сучасний, він дуже цікавий для читання сьогодні автор. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Патреоні, ставте лайки, всіляко треба сприяти поширенню українського контенту. Ми мусимо пізнавати зараз самих себе і пам'ятати про себе. Сьогоднішня розмова може видатися дещо несподіваною нашим слухачам і глядачам, і слухачкам, і глядачкам, тому що, здавалось би, Михайло Коцюбинський нічого не писав гендерно-сенситивного. І ми спробуємо сьогодні довести, що це зовсім не так. Коцюбинський зробив немало і небагато, якраз він був хронологічно першим нашим модерністом. Ну, може, може водночас з Ольгою Кобилянською, але про Кобилянську як модерністку і гендерно-сенситивну авторку, і авторку якихось там е, таких візій, майже лесбійських візій ми вже говорили багато. А ось Коцюбинський тут незвичний автор, хоча якраз він вирвався з тенет, це дуже тяжко було вирватися з тенет стилю Нечуя-Левицького. Нечуй-Левицький дуже багато порівнює наче, не наче, не мов. Коцюбинський в ранній прозі, почавши в, в такому от, в, в стилі Нечуя-Левицького, виходить на модерний європейський імпресіонізм.
Тут, вочевидь, є така певна інерція того, як звично говорили про Коцюбинського, бо коли говорили про Коцюбинського там в радянській школі, і ця інерція діяла ще якийсь час, то говорили про Фата Моргану, так говорили про соціальну тематику, про Харитю та про його ці дитячі оповідання, потім, значить, про цей соціальний, соціальне звучання цього роману, е, наголошували от е, цю таку сільську тематику.
І про Харитю бідну.
Е, але ж ми розуміємо, що для Коцюбинського е, не це є таким засадничим, ну, зрозуміло, потім в нього є шедевр, в нього є «Тіні забутих предків», але до того і на початку це коротка проза, і вона різноманітна, і її, власне, треба наголошувати, вона є, власне, модерністська. Тобто від початку в нього навіть вимальовуються кілька таких напрямків, так, куди це рухається. В нього є бессарабський цикл короткої прози, кримський цикл короткої прози, в нього є коротка проза, умовно можна сказати, яка пов'язана з цими середовищами революційними чи революції, досвіду революції оцієї першої. Тільки це, як правило, стосується от міських якихось досвідів, так, пов'язано, наприклад, там «Він іде» або «Сміх», оці от короткі ці. В нього є речі, які ми можемо назвати сатиричними, так, от «Лялечка», наприклад.
Ну, «Лялечка» – це цікавий феномен в його творчості.
Це...
Коцюбинський дуже швидко усвідомив, дуже швидко зрозумів, дуже рано зрозумів маргінальність і архаїчність цієї манери Нечуя Левицького, і він вчився, ми про це, може, знову таки мало наголошуємо, Коцюбинський вчився найперш у австрійських і скандинавських авторів, майстрів імпресіонізму, майстрів малої прози. «Лялечку» я страшенно люблю, тому що це памфлетно-гостра пародія на образ сільської вчительки. Сільська вчителька від там, від, скажімо, Павла Грабовського, від всієї цієї народницької літератури, це був такий сакралізований образ вчитель чи вчителька, от світоч, який несе світло знань у, значить, там, нещасним дітям, мати для своїх, для цих школярів, для цих сиріток. Насправді Коцюбинський перевертає, цілковито перевертає ситуацію, і він дає історію своєї героїні, оцієї вчительки Раїси, котра е, повірила е, якимось ідеям служіння, служіння народу, ідео, повірила певній ідеології.
Але зробили це надто наївно, так, дуже наївно.
Не просто наївно, вона, вона мусила на власному досвіді переконатися, що ідеологія її обманула, що ідеологія виявилася оманою, дорогою, але оце от дорога омана, яка, яка завела на манівці. Отже, служіння ідеї, служіння школі виявилося нудним, марудним життям старої панни, вічними сварками з батьками, з там сільською владою, яка не дає дров для школи. Ну і одна із, одне з таких одвічних протистоянь у пропагандистській такій от літературі народницькій — це протистояння між, його, до речі, потім активно буде використовувати радянська література, це протистояння між попом, який визискує сільську громаду, і вчителем чи вчителькою, яка цю громаду навпаки підносить, підносить.
Мала б освічувати, так.
Отже, священник – це завжди, як правило, персонаж виразно, саркастично чи сатирично зображений, це такий от носій всього, всього регресивного, всього якогось такого неприйнятного. І сама Раїса Ось саме лялечка, яка колись мала би стати лялечка, яка колись стане, ну, барвистим метеликом, але з нею цього так і не сталося, цього щасливого переродження. І ось якийсь момент вона зрозуміла для себе, вона з, ну, з жахом усвідомила, що її захоплення священником – це кохання. Отже, священник, котрий маніпулює її свідомістю, котрий маніпулює важливими для неї цінностями, котрий є справді отим визискувачем, ну, сільської громади. І ось вона, вірячи, що він носій високих ідей, потім мусить гірко розчаруватися і усвідомити, що це примітивне, як їй здається, кохання, яке от руйнує всю цю її високу ідеологію. Що робить тут Коцюбинський? Він блискуче руйнує риторику пафосу. Оця пафосна риторика такої народолюбної українофільської літератури, яку, яка, яка сьогодні, ну, є цілковито неприятна, і тоді була не надто прийнятною. От оцей, оцей українофільський пафос Коцюбинський зруйнував першим, потім його руйнуватиме Леся Українка, його руйнуватиме, ну, ціле, та, ціле покоління модерністів, Винниченко, який був учнем Коцюбинського великою мірою.
Винниченко, так.
До речі, є ще одна річ, яку, яку варто пам'ятати. Коцюбинський вплинув на всіх, думаю, ну, без, я думаю, що без винятку, от, видатних українських прозаїків першої половини ХХ століття. Цвітові яблуні присвячує я роман, свою знамениту я романтику Микола Хвильовий. Навіть у місті Підмогильного несподівано читаємо просто таке, такий, такий уривок, який є звірянням у неймовірному захопленні Коцюбинським. Тобто Коцюбинський справді впливав на всіх, і можна зрозуміти, чому. Тут, правда, є одна, ну, суто літературознавча така, термінологічна майже така от проблема. Коцюбинський, звичайно ж, імпресіоніст. Коцюбинський свідомий цього, він колекціонер вражень, він письменник, який, ну, це от, от Intermezzo Коцюбинського – це, що це зразковий імпресіоністичний твір, герой передісторії, герой, який, для якого не важливий, і автор, для якого не важливий сюжет, важливе це колекціонування вражень. Ось ця прекрасна природа, ось це герой, який, який в стані, ну, скажімо так, в стані депресії, якщо психологічними термінами, психотерапевтичними термінами послуговуватися, виривається з цього огидлого, обридлого міста, залізна рука города, оцей е, потяг, який не відпускає, який хапає в буквальному розумінні за горло, і ось нарешті тиша полів, яка його зустріла. Е, Оцей імпресіоністський часопростір у Коцюбинського – це часопростір великої мушлі. Знизу вона зелена, це степ, поля, зверху вона блакитна, це небо. А вони стулилися, закрили в собі сонце, як перлину, а я тут хожу і збираю враження, збираю красу.
Але ж це Intermezzo, так ніби е, певною мірою перебивка між е, тими зацікавленнями, які лишаються поза тим. Е, і в нього справді дуже багата ця коротка проза, і на це треба звертати увагу. Ну, от, зокрема, фактично він починає розробляти таку екзотичну тематику. А насправді, якщо говорити, що відбувається, дуже важливий процес, він починає бачити інші культури, починає бачити іншого і цікавитись ними, і захоплений ними. Бо коли він е, пише бессарабський цикл, там Пекоптьор, Відьма, він звертає, показує той.
Потім буде пізній італійський цикл.
Так, італійський цикл, ну і, вочевидь, центральний і дуже важливий кримський цикл. Він, там є небагато, кілька цих творів, але вони такі доволі, це такі коштовні мініатюри. Оце, значить, на камені, в путах шайтана, там взагалі погляд ніби з позиції, от, фокалізація, тобто хто розказує, з чиєї позиції розказано. Це фактично татарська дівчина, він намагається е, вжитися в цей світ до такої е, межі, так, щоб начебто її очима подивитися е, на світ довкола. Ну і під мінаретами. Під мінаретами, вочевидь, найцікавіший, ну, він, по-перше, найбільший ем, цей текст з кримського циклу, і він, як на мене, дуже добре показує, от як ця громада, культура та функціонує зсередини, фактично показує. Знову ж, він зумів, письменник зумів дуже добре зануритись в це середовище і показати проблеми, які там нуртують, як взаємини складаються між людьми, між дітьми і дітьми і батьками, між чоловіками і жінками. Там надзвичайно таке якісне занурення в цей світ.
Я думаю, оцей досвід Коцюбинський працював в Криму в так званій філоксерній комісії, там от рятували виноградники від шкідників, і його кримський досвід справді бездоганно, дуже добре долучений. У нас є до, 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 до цього, я би сказала, можна говорити про кримський цикл не лише в Коцюбинського, можна говорити про кримський цикл в українській літературі, скажімо так, про кримські мотиви в українській літературі і кримсько-татарська проблематика, кримсько мотиви кримсько-татарської культури у нас представлені в, ну, багатьох класичних авторів, класичних текстах. Тут і Леся Українка, тут і Михайло Коцюбинський. А під мінаретами тим цікавіше для розмови на нашому каналі, що з подиву гідною чутливістю він вловлює якраз оцю Проблему гендерного насильства, проблему взагалі становища жінки, становища молодої дівчини в мусульманській, мусульманській спільноті. Отже, кримсько-татарська громада, в котрій зріють уже настрої бунтівні, настрої такі от революційні. Є герой, котрий фактично претендує на такого проводиря цієї громади. Ось є молодь вимагає змін, молодь вимагає, щоби їхня надто патріархальна спільнота прислухалася і придивилася до інших моделей. Вони хочуть жити так, як живуть немусульманські громади. І тут поставити п'єсу, поговорити про всі ці проблеми.
П'єсу поставити там, так.
Але, може, найбільше, ну, зрозуміло, що, що старше покоління сприймає це як якийсь кінець світній, цілковито апокаліптичний якийсь протест. І найстрашніше, що найзагрозливіше, найзагрозливіше сприймається якраз заклик, щоб жінки вчилися і щоб жінки могли не закривати обличчя. Якщо жінка буде не закривати обличчя, якщо жінка піде вчитися, якщо вона навчиться читати, це зруйнує підвалини самого існування.
Але там же є ці новий, цей новий тип, є дівчина цього головного персонажа, яка десь там читає тихенько собі, вона має, ну, але мусить ховатися, так, тобто це...
З одного боку є, ну, є, є цей Рустем, є цей вигнаним батько, вигнаний батьком син, негідний син, блудний син, котрий все-таки домагається свого, і поки що дівчина може піти за ним, ну, швидше ведена голосом кохання, ніж голосом освіти чи якимись громадськими чинниками.
Так.
Але ж ну, навіть це патріархальне суспільство змінюється, і змінюється воно під впливом якихось, якихось ширших, таких от цілковито модерних уже тенденцій. Тобто мусульманська спільнота так само готова до протиборства з патріархальними цінностями.
Ну, там фінал не аж такий оптимістичний, але, але з іншого боку, так, є ось ці от моменти, які вказують на те, що світ почне, той світ е, почне змінюватися.
Фінал, фінал зовсім не оптимістичний.
І, е, власне, в дуже багатьох текстах е, Коцюбинський от показує світ напередодні зміни. Це може бути дуже катастрофічна зміна, от як от він іде, це фактично така е, картина погрому, ну не картина напряму не зображено, але його чути, так?
Зображення погрому, так.
Тобто це катастрофічна зміна, але тим не менше зміна якась е, відбувається.
Передчуття.
І ну, ми загалом говоримо про е, коротку прозу, говоримо про якісь тексти, які не дуже наголошують, як правило, в наших класиків, які ми вважаємо, треба би більше наголошувати. І от е, насправді, е, здається, ось ці короткі твори з бессарабського циклу, з кримського циклу, е, було б якраз дуже добре довкола них сконцентруватися в школі, в шкільній програмі. От я вважаю, що «Цвіт яблуні» насправді дуже довго це, цей текст не взагалі був не поширений, не присутній, потім він якось почав з'являтися вже в дев'яностих роках, можливо, в мене так складалося таке враження, але в школі його не було, потім його зразу поставили в шкільну програму. Але це, напевне, текст для дорослішого читача, ніж у школі. Чи можемо ми про це поміркувати?
«Цвіт яблуні», ну, один з, один з шедеврів Коцюбинського. І тут цікаво, тут не так наївно, як, скажімо, в тій самій Лялечці, не то що наївно, не так, не так напряму, як у Лялечці. В «Цвіту яблуні» йдеться про героя, про оповідача, який є письменником, і ось він переживає страшний внутрішній конфлікт. Помирає його єдина дитина, маленька донечка, це, очевидно, скарлатина, він чує її, ну, її цей подих, який весь час виривається, вона не, вона не може дихати, вона задихається, і нічого з цим не можна зробити. Він лише безсилий свідок цієї агонії. Власне, весь сюжет «Цвіту яблуні» – це ну, новели з таким от життєствердним, ніби красивим заголовком, це е, опис агонії, опис е, почуттів батька, який втрачає свою е, єдину е, маленьку доньку. І в якийсь момент, ми пам'ятаємо, Коцюбинський модерніст, а модернізм каже, що мистецтво понад усе. В якийсь момент він ловить себе на страшному відчутті. Він, він усвідомлює, що дивлячись на те, як розсипається її золоте волоссячко по подушці, як виблискує під закінчується ніч, і от перші промені світанку, і як блищать там відблиск спочатку свічка, а потім сонця на, на цих пляшечках з ліками.
І він розуміє, що він фіксує це все вже як письменник, запам'ятовує, бо воно колись згодиться для мого майбутнього роману. Це потрясіння, це зневага до себе, як я можу, конфлікт письменника і батька, як я можу думати про свій роман, як я можу думати про щось, коли я втрачаю свою єдину дитину. Потім з'являється ще і третій вимір, третій голос, коли він втішає свою дружину, котра ридає, притулившись до нього, він якийсь, він думає теж про те, що ну, ми ще молоді, в нас ще будуть діти, ми це переживемо, і тут уже голос чоловіка, голос коханця десь навіть. Е, отака м- складність інструментування внутрішніх голосів в українській прозі до Коцюбинського була, ну, я думаю, що не те, що рідкісною, її взагалі не було. Тобто Коцюбинський дає свідомість персонажа, переживання персонажа, коли, котрий є внутрішньо розколотий. Він не просто роздвоєний, тут навіть три голоси, три внутрішні отакі виміри. І митець, котрий не владний над собою, тому що над, ну, над своїм, так би мовити, якимись моральними там вимірами, тому що він колекціонер вражень, він, власне, оце, оце якраз оце філософія імпресіонізму. Митець – це той, хто є лише реєстратором, а він от пасивний спостерігач, пасивний колекціонер вражень. Не він їх збирає, а вони самі до нього приходять ніби. Тут може бути, ну, чому обов'язково для школи?
Заскладне для школи.
Це просто дуже цікаво читати і інтерпретувати. Тут зараз, тут зараз, скажімо, ті, хто має якусь літературну освіту, могли би, і я підозрюю, що цілком підставово, зараз зауважити, що коли ми говоримо про імпресіонізм, то ми змішуємо терміни, тому що ну, імпресіонізм вважається останнім великим стилем дев'ятнадцятого століття. Імпресіонізм – це стиль, який передував, який, який закінчував попередню епоху, там реалізм, натуралізм, імпресіонізм, і нова епоха починається як постімпресіоністська епоха, це вже модернізм. Але тут я пошлюся на авторитетного попередника, щоб якось зняти з себе якісь, якісь, зняти з себе вину. Юрій Шевельов свого часу, Юрій Шерех дуже добре сформулював, що в українській літературі імпресіонізм виконував роль модерністського стилю. На відміну, скажімо, від літератури французької. Ну, почнемо з того, що Гонкури там писали на двадцять років раніше за Коцюбинського. І імпресіонізм є роздвоєним стилем, тому що з одного боку Імпресіоністи кажуть, що вони лише е, зображують лише свої враження, лише те, що вони бачать. Як там казав Ренуар, око і лише око, чи про Ренуара око і лише око, але завдяки око. Але якщо ці враження суб'єктивні, то вони вже е, залежать від того і від того, хто спостерігає. Ну, скажімо, дальтонік побачить інакше, ніж людина, яка не, не має цієї хвороби. І близькозорий побачить інакше, ніж той, хто має, ніж далекозорий. Так що е, оця роль імпресіонізму як е, стилю, як його називали, стилю близькозорих, тобто так ніби от по, всі, по цілій Європі забракло офтальмологів, щоб допомогти цим художникам, вони малюють е, розмиті, нечіткі контури, вони уникають чорного кольору. В літературі це колекціонування вражень, це відхід від сюжету. І якраз Коцюбинський зробив найбільше для цього модерністського відходу від сюжету, для подолання сюжетної залежності. Так що в цьому сенсі він справив вплив на всіх. Унікальний випадок, ну, в літературі загалом, в нашій літературі, здається, взагалі унікальний. Микола Хвильовий свій, свій найважливіший текст, свою новелу «Цвіт, я, свою новелу «Я романтика». «Я романтика» має присвяту цвітові яблуні, не Коцюбинському, а цвітові яблуні. І Хвильовий переписує. Хвильовий, я би сказала, по-експресіоністськи переписує оцей шедевр Коцюбинського. У Коцюбинського чому цвіт яблуні? Дитина померла, оповідач, її батько виходить в сад, він бачить, як цвіте яблуневе, цвітуть яблуневі дерева, квіти падають на землю, але природа радіє, тому що ну, нова весна, нові квіти, і він засипає е, уже е, труну е, цим цвітом яблуні, цим яблуневим цвітом, і е, закінчується, закінчується новела реченням «Ти простиш мене, моя люба доню». Отже, у Коцюбинського немає, у Коцюбинського гине найближча людина, але її хтось забрав, хтось забирає її, вини батька в цьому немає. Хвильовий пише новелу з дуже важливими соціальними, ідеологічними якимись мотивами. І він вводить в цей сюжет про втрату найдорожчої людини, син втрачає матір, він вводить поняття вини. Тому що це син, який вбиває, який власноручно розстрілює матір. І тому фінал «Я романтики», на відміну від сонячного яблунево-цвітного фіналу Коцюбинського, фінал «Я романтики» понурий, похмурий, апокаліптичний, якесь місячне сяйво, зеленкувато-потворне. Світ втратив ту цілісність, ту повагу до краси Божого творіння. Світ у Хвильового западає в оцей якийсь уже, ну, в ситуацію, коли ніякий, коли Бог помер. Отут різниця між Коцюбинським і Хвильовим, тут різниця між імпресіонізмом і експресіонізмом. Але ще раз кажу, про Коцюбинський вплинув на всю нашу модерну прозу, і він, він дуже, він дуже сучасний, він дуже цікавий для читання сьогодні автор.
Власне, так, настільки потужна його коротка проза, що пізніше озивалася, впливаючи на дальших письменників, тому важливо звертати увагу не тільки на його повісті, а і на його коротку прозу. І ми намагалися цією розмовою привернути увагу до цього анклаву його текстів. І хочемо запитати вас, наші глядачі і глядачки, чи ви читали щось із короткої прози Коцюбинського, і тоді що саме заімпонувало вам більше, і які саме тексти найбільш яскравими видаються з усього його творчого доробку?
Новела «Intermezzo» Коцюбинського має список дійових осіб. Там є «Залізна рука города», там є е, «Шум полів», е, там є інші, от, так само не, ну, так само не антропоморфні персонажі. І ось чи може бути, чи може це бути поставлено в театрі?
О, все може бути поставлено в театрі, якщо талановиті режисери чи режисерки, тому я думаю, що цілком, тим більше, що десь тут грається, звичайно, він із жанрами і, можливо, натякає так на таку перспективу. Я думаю, що це цілком і дуже гарно можна перетворити на театральну постановку.